Ненавиджу працювати з такими людьми. Знаєте, людей, які не кричать, порушують усі правила, але їм усе дозволять. У нас був такий кадр на роботі. Ситуація була у тому, що я працювала в автодилерській. Ця людина була sales-менеджером. І за усіх sales-менеджерів, їх списки, хто бере якого клієнта, відповідала ми. Було правило: людина, яка перша у списку, має брати людей з вулиці, які щойно прийшли і у яких немає ще sales-менеджеру. Я була на вулиці, зустрічала клієнта і стояла з цим самим чоловіком. Він балакав по телефону, прийшли клієнти саме до нього, тому що вони вперше. Він просто продовжував розмовляти по телефону. І знаєте, що стало? Клієнти поїхали, бо ніхто їм не допоміг. За правилами, ця людина має піти у кінець списку і чекати, поки вона знову буде першою, аби взяти нових клієнтів. Я не знала, що мені робити, тому що менеджер стежить за тим, щоб усе було правильно. Але з цим чоловіком не хочеться сваритися нікому, бо він неадекват. Я не знаю, чому він там досі працює. У нього погані стосунки з деякими клієнтами, навіть є відклики. Кого б ви не зустріли, коли він працював, в усіх були сварки з цією людиною. Бо він досі там, я не знаю, мабуть, тому що він там п'ятнадцять років працює, він такий увесь крутий. Я кажу дівчатам, що він пропустив клієнта. Його поміщають у кінець списку. Логічно, логічно. І він починає кричати на мене перед усіма. Але знаєте, це трапляється дуже часто, тому що він так робить постійно. Він може нагнати на когось іншого, якщо ця людина продала більше машин, ніж він, і він буде вважати це несправедливим. Там взагалі дуже велика ситуація була з приводу цього, але він на цю людину накричав також перед усіма. Він взагалі перед усіма кричить, якщо він вважає, що хтось неправий. Хоча зазвичай неправий він. Я йшла до H R після цієї ситуації, він вибачився переді мною, і я більше там не працюю. І я дуже радію цьому, бо я не хочу мати справу з такими людьми. Зараз ми кажемо про, знаєте, культуру, яка у цього чоловіка просто відсутня. Бісить, що більшість вважає це нормальним і хаває ось це лайно. Але окей, <laughs> просто добре, що я там більше не працюю, і я не повинна а, з цим стикатися. Після того, як я пішла, мені розповіли історію, що така ж сама ситуація сталася з новою дівчинкою на ресепшені. У всіх були проблеми з цією людиною, або майже.